Сьогодні роблю дівчатам із хлопцями побачення. Несу ось о красуню до кавалера. Так, заходи. Зараз побачимо, чи побачення в нас буде вдалим. Давай, давай. Ну, невеста не в настроєнні. Діла не буде, да? Не буде діла сьогодні. Як він не випрошує, ані в какую. Бач, піджала хвоста і все. Це вже не вийде нічого. Зараз принесу другу. Може, тут щось вийде. Ой, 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 нічого не хочеться. Дівчата щось вообще не цього. Не в настроєнні ні одна. І це так уже майже місяць. Ну і от що з вами робити? Що вам квітки купляти, цукерки, рози розсипати, пелюстки, щоб ви трохи оттаяли. Все, до долара то я пустив. Тут вообще, тут вообще бігає, тікає, теж не буде діла. Долар, ізвіняй, нічого не буде. Ця така вже од'їлася, поправилась, здорова. Це теж в мене строкач самочка, тільки що чорна. Оце вам таке, не хотять вони і все, не хотять. Ну, ще є один метод, але ми трошки пождемо.